можете уявити собі, що чекає Україну найближчі роки після закінчення того конфлікту, тої війни, яка зараз між Україною і Росією? Ситуація дуже непроста. Зараз в школах, мабуть, не всі це знають, практично в випускних класах немає хлопців. 90% хлопців виїхало за кордон. Це говорить про те, що як ми будемо набирати вищі освітні заклади студентів, і відповідно, хто буде отримувати необхідну кваліфікацію, освіту і хто буде відбудовувати ту Україну, яка буде після закінчення конфлікту. Звичайно, що ми з вами не раз говорили, що нічого просто так, особливо для великих масивів, не відбувається. Приблизно так само, як ми говоримо, коли в фізиці, ви знаєте, коли штовхуються там дві кулі, порахувати їх рух можна за законами збереження. Але коли уже навіть, наприклад, три планети, як вони взаємодіють, це проблема трьох тіл, уже вирішити задачу цю надзвичайно важко. Коли штовхуються безліч молекул, це вже зовсім інші закони, кажуть закони газового стану, але вони характерні для цього газу в цілому, для всіх атомів і молекул. І, відповідно, подібні закони є і в суспільстві. І ми можемо мріяти, щось робити, як кажуть, одна молекула енергійніша, друга не така, одна в один бік, друга в друга, але потік все рівно йде в одному напрямку. Тож, виходячи з цього, ми маємо дивитись і на ті перспективи, які чекають Україну після закінчення конфлікту, а течію самого конфлікту і результати цього конфлікту, вони проглядаються саме через такі подібні вектори розвитку подій.
Є тенденція до того, щоб Україна обезлюдніла. Згадайте перші дні війни. При тому, що і владу українську попереджали, що буде війна. І все йшло до цього, але влада нічого не робила для того, щоб щось зробити для того, щоб зупинити агресора або змінити ситуацію. Більше того, перші ж години чи перший же день після початку конфлікту, якби несподівано, всі європейські країни відкрили двері для біженців з України. Навіщо їм біженці з України? Спитайте. Чому вони про них мають турбуватися? Якщо це робиться, то це або план конкретний, а якщо це план, то звідки він іде і кому вигідно? Бо що б не робилось, завжди маємо на увазі, кому це вигідно. Щоб Україна обезлюдніла. Тим більше і майбутнє України, щоб воно не відбулося. Щоб виїхали молоді і найбільш перспективні, і найбільш талановиті за межі України. А ті, що залишаються, їх треба тих, що щось можуть робити, знищити в тривалій війні. А пенсіонери, вони й так вимруть. Особливо маючи на увазі той стан і медицини, і всього іншого, який зараз є в Україні. Знищити освіту в Україні, що робиться за допомогою, знову-таки, нашої ж влади, коли практично повністю освіта в Україні зруйнована. Якщо окремо хтось не займається з репетиторами або не має інших джерел освіти і інформації, то практично освіта і в школі, і в вищих навчальних закладах зведена практично до нуля. Це імітація освіти, а не освіта.
Мені можуть заперечити, що в багатьох європейських країнах освіта не на кращому рівні, але окрім приватних якихось закладів або які фінансуються окремо державою. А що там та ж тенденція до того, що діти не хочуть навчатись, отримувати освіту, але, як кажуть, жити в лапках гарно, фізіологічним життям. Але, тим не менше, там цей процес йде поступово. У нас це обвал. Питання, кому все це вигідно? Коли ми говоримо про Європу в цілому, яка прийняла українців, то є така народна партія Європи, в яку входить більшість, тим чи іншим чином входить більшість тих, хто очолює владу в цих країнах. Прем'єри, там, президенти і так далі. Якщо не перша, то друга особа, яка, по суті, і направляє течію суспільного процесу. А ця народна партія, її ще орден Святого Станіслава зараз, а до цього Розенкрейцер, якби завгодно, але в основі завжди лежить дуже організований кластер, громада. Це євреї. Звичайно, не можна казати, що от вовки погані, їх треба знищити. Росіяни погані, їх треба знищити. Бандерівці погані, їх треба знищити. Суспільство побудовано оптимальним чином. І кожен етнос виконує свою функцію, своє призначення на шляху даному. Ну, умовно, коли кажуть, от євреї такі сякі, але завдяки ним це кровообіг планетарного суспільства, взаємозв'язки, передача інформації і так далі. Так, вони кажуть, і у усьому гарному є завжди щось погане і навпаки. В усьому чи кожне зло має риси якісь добра і навпаки. І, звичайно, що звинувачувати той чи інший етнос в тому, що він такий, це як звинувачувати, я кажу, вовка, який їсть зайця, а заєць цього не хоче, або що коза залізла в огород і щось їсть, вона ж шкоду робить. От приблизно те ж саме. Так от, завдяки тому, що євреї таким чином організовані, вони виживають, як кажуть, можуть винести свою ідеологію, от, і забезпечувати, ну, в лапках, гідне для себе життя. Їх час, час Сатурна, це 2000 років, зоряний місяць, починаючи від народження Христа, коли світом керує долар, ну, долар умовно. І відповідно, коли в 20 сторіччі виникло централізоване утворення, як Ізраїль, але Ізраїль, ми вже говорили, не може вижити в тому оточенні арабських країн, які навколо, це постійні військові конфлікти, це невизначене майбутнє, тим більше, що мусульманство набагато сильніше за ідеологією, за морально-етичним кодексом, ніж інші сучасні світові релігії. Воно більш формалізоване. І, відповідно, там життя не варте, кажуть, ні копійки, головне служити Аллаху. Тож для євреїв треба мати притулок, нову пристань. І зараз дуже поширена тенденція, щоб в Україні створити новий Ізраїль. Такі спроби було їх кілька. Коли ще починаючи з початку ХХ століття, чи в Лозанні, та, що була попередницею Організації Об'єднаних Націй в Швейцарії, коли була спроба створити новий Ізраїль на території України, помішала Друга світова війна, чи по домовленостях 45-го року, коли в Ялті зустрілися очільники переможної коаліції. Ну, тільки Ізраїль був створений там дійсно, де Палестина, але місце дуже небезпечне і весь час конфліктне. Зараз про це не розголошується, але тим не менше йде мова про створення нового Ізраїлю на території України. Звичайно, більшість євреїв про це навіть не знає і не думає, бо завжди визначають такі шляхи окрема група, кластер людей, які направляють.